До Львова привезли найгучнішу постановку України – оперу Ріхарда Вагнера «Летючий голландець». У Львові розкупили квитки ще задовго до гастролей. Перед виставою ажіотаж. Штурмом беруть двері храму Мельпомени. Тут же ж і ті, хто ще сподівається перекупити квиток на прем'єру Донецького оперного театру. Усі в очікуванні епатажної постановки та музики Вагнера.
Його не можна не любити, його або ненавидять, або люблять. Це так світ поділився. Ну, ми до тих, котрі захоплені генієм. Ми щасливі, що Львів це переживає, цю радість.
У залі збирається львівський бомонд, художники, музиканти і ті, хто приписує себе до бомонду. Уже з першими звуками оркестру сцену поглинає бурхливе море, створене за допомогою відеопроекції.
Und wir haben uns ein Bühnenbild überlegt, was quasi
Наші декорації на сцені – це лише робоча поверхня, на яку ми насвітлюємо відеопроекцію, завдяки якій виходить неймовірний візуальний ефект.
Задля візуальних спецефектів Донбас Опера купила найпотужніший у Європі відеопроектор. Лібрето до опери написав сам Ріхард Вагнер, коли потрапив у шторм. Використав давню легенду про корабель примару «Летючий голландець» із мерцями на борту. Лібрето і музику композитор створив за 7 тижнів. А на цю постановку українцям та німцям знадобилося у десятеро більше часу. Втім, і час, і гроші, а це 3,5 мільйони гривень, були варті того.
Було прийнято рішення, що саме оця романтична драма буде на сьогоднішній день актуальна, тому що вона має все. Має той дух, має драматургію, має ту експресію, має той мелодизм італійський.
На кастингу обрали вдалий склад виконавців із добрими голосами. На роль голландця запросили німця Андреаса Макко, соліста Ганноверської, Франкфуртської та Боннської опер.
Also stimmlich ist es schon sehr, stimmlich ist es sehr anspruchsvoll, es hat ja einen sehr großen Umfang und auch der dramatische Ausdruck, die
Вокально моя партія складна, бо має великий діапазон. Також вона дуже драматична, і коли вживаєшся у цю роль, варто бути обережним, щоб не пошкодити голос.
Також головні партії виконують солістка Київської опери, співак із Південної Кореї та австрієць із Віденської штатсопера.
Werde zusätzlich eigentlich
Завдяки прекрасному німецькому режисеру Марі Курочці я зміг збагатити своє виконання цієї партії.
das Sujet von der Mara bereichert in meiner
Часом у сучасних постановках оперу доводять до абсурду. Я тішу, що у нас до цього не дійшло, і постановка вдалася чудова.
eigentlich ist, denn oft wird eine Rolle auch durch den Regisseur ad absurdum geführt.
Із німецько-українською постановкою Донбас Опера приїхала у повному складі. Після нас летючий голландець попливе до Києва, Одеси, а потім до Німеччини. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.